Це реальна історія однієї банківської війни, де простота просто розгромила складність. Уявіть собі, рік роботи. І результат – 4 схеми. А тепер увага! За той самий рік інша команда зробила 20. 20 реально працюючих процесів. Як таке взагалі можливо? Залишайтеся, зараз я розповім про справжню банківську війну, яку ви не побачите в новинах. І це не просто історія про якийсь там софт. Ні. Це історія про війну двох філософій, яка точилася у великому українському банку. Імперія мертвих діаграм проти повстання живої логіки. І повірте, ця битва, імовірно, триває у вашій компанії просто зараз. Дивіться, з одного боку в нас була імперія BPMN. Це така, знаєте, академічна мова для малювання бізнес-процесів. Справжня вежа зі слонової кістки. Її будували елітні сертифіковані архітектори, щоб красиво описувати світ. А з іншого боку, повстання LFS – жива фортеця, яку зводили практики з однією метою – змусити процеси працювати. Ну що ж, почнемо з першого акту нашої драми. Провал вежі зі слонової кістки, або як імперія мертвих діаграм сама себе загнала у глухий кут. Ну, ви знаєте, як це буває. Керівництво банку хотіло порядку, хотіло контролю, стандартів ISO, солідності. І вони зробили все по-правильному. Створили престижний відділ архітекторів процесів. Найкращі фахівці, міжнародні сертифікати, дорогі консультанти – все як годиться. Ці архітектори місяцями проводили інтерв'ю, малювали діаграми, узгоджували символи. Це виглядало, ну, неймовірно солідно, науково, професійно. Але була одна така, знаєте, фундаментальна проблема. Всі ці схеми були мертві. Вони існували в одному світі, а реальність, код, люди в зовсім іншому. Це були просто красиві, але абсолютно безжиттєві артефакти. І ось, минає рік. Команда імперії BPM з гордістю презентує результат своєї титанічної праці. 4 ідеально намальовані схеми, вони відповідали всім стандартам, кожна рисочка була на своєму місці, але жодна з них не працювала. Це були, по суті, креслення хмарочосів, які ніхто не знав, як і з чого будувати. А тепер найцікавіше – момент істини. Історія тріумфу маленької команди, яка обрала зовсім інший шлях. У той самий час, поки імперія малювала, невелика команда повстанців, озброєна лише здоровим глуздом і простотою, показала 20 реально працюючих процесів. І це за той самий рік, включно з найскладнішим – кредитним процесом. Так-так, тим самим, над яким імперія працювала цілий рік і намалювала лише схему.
І знаєте, що було далі? Це просто вишенька на торті. Результат був настільки нищівним, настільки очевидним, що вся команда архітекторів BPMN у повному складі перейшла на наш бік. Вони просто побачили, де теорія, а де справжнє життя. І це не була якась разова перемога. Ні. За наступні 4 роки ми вже разом об'єднаною командою довели кількість живих процесів до понад 80. Перемога була повною і беззаперечною. То в чому ж був секрет? Як нам це вдалося? Все просто. У нас була фундаментально інша мета. Імперія хотіла описувати реальність у красивих схемах. Ми ж хотіли змінювати реальність, змушуючи процеси працювати. В імперії були десятки складних символів, які треба було роками вивчати, щоб отримати сертифікат. У нас в LFS було всього 5 простих будівельних блоків. Це і, або, розумна, директивна і прорив. Будь-який менеджер розуміє їхню суть за 5 хвилин, без сертифікацій. Просто бере і будує свій процес. До речі, ми вже детально розбирали, чому саме цей підхід перетворює мертві інструкції на живі в нашому огляді «Ваші інструкції не читають. Як створити живий опис бізнес-процесів». А ще ми говорили про те, як такий простий підхід забирає залежність від касти обраних і перетворює знання на справжній актив компанії. Це було в матеріалі «Якщо ваш ключовий експерт піде, чи піде цінність бізнесу з ним?». І, до речі, якщо вам сама ідея живих процесів замість мертвих схем близька, то ви знаєте, що робити. Підписуйтесь на канал, бо попереду ще дуже багато таких практичних кейсів. Бо справжня автоматизація – це ж не про елітарність, це про демократизацію. Це коли влада над процесами повертається до бізнесу. Коли менеджер, який найкраще знає свою роботу, сам стає архітектором своєї ж ефективності. І от тепер кожна компанія, і ваша, зокрема, стоїть перед цим самим вибором: який шлях обрати. Вибір насправді простий – інвестувати час і гроші в мертві артефакти, які гарно виглядають в презентаціях, чи в живу логіку, яка реально працює і приносить результат. Хочете на власні очі побачити, як ці 5 простих блоків можуть автоматизувати саме ваші процеси? Безкоштовне демо, перше посилання в описі. Я особисто покажу на вашому конкретному прикладі. Жодної теорії, тільки хардкор, тільки практика. Ось така історія про те, як 20 живих процесів перемогли 4 мертві схеми. LFS Workflow – це не просто інструмент, це революція у вашому мисленні. Якщо ця ідея вам відгукнулася, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і натискайте на дзвіночок.